Отож, згідно з указом президента України від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року про День молоді, про День молоді, починаючи із цього літа, День молоді відзначають в Україні разом із е, усіма західноєвропейськими державами, а саме дванадцятого серпня. Про доцільність перенесення цієї дати із червня на серпень, про доцільність е, існування, власне, такого дня, як День молоді, е, про е, все це зараз запитаємо у заступниці міністра молоді та спорту України Марини Потапенко. Пані Марина зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Марино, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня,
Чуємо вас добре.
студія. Доброго дня всім, хто нас чує. В першу чергу хотіла передати вітання з Днем молоді всю Україну, всіх українців, всіх молодих українців.
Вітаємо вас, вітаємо вас навзаєм, пані Марино. Скажіть, будь ласка, в чому була причина і в чому основне аргументування перенесення, власне, святкування Дня молоді в Україні от з, з останньої неділі червня, як це було ще минулоріч, на дванадцяте серпня?
Це важливо для нас, тому що ми відходимо від радянських наративів. І зараз ми це робимо зі зброєю в руках. І, власне, зараз кожна подія в цьому напрямку важлива. І ще в тому році президент України підписав указ щодо перенесення Дня молоді. Це говорить про те, що ми приєднуємося до міжнародної спільноти, ми приєднуємося не тільки в прагненні змінити дату, ми приєднуємося в тому, що ми змінюємо підходи і сенси. Українська молодь, взагалі молодь, вона завжди в авангарді подій, в авангарді змін. І молодь – це вагома частина суспільства, яка, власне, завжди своїми новітніми підходами, ідеями, ініціативами змінює суспільство. І, власне, українська молодь зараз змінює наше українське суспільство. І надзвичайно важливо, що <clears throat> наративи нового дня молоді і, взагалі, цінності і підходи нового дня молоді – це про діалог, це про е, демократію, це про свободу, про, це про ті європейські прагнення, які в нас є, е, і які ми підтверджуємо щодня. Тому е, новий день молоді – це про те, що е, молода людина є вагома частиною суспільства, і це показує щодня насправді. І молода людина в Україні – це велика цінність. І, власне, тільки спільно з молодими людьми ми можемо відбудувати і змінити нашу країну і зробити її саме такою, якою ми хочемо.
Пані Марино, прийнято вважати молоддю осіб до тридцяти п'яти років. Знаємо, що в країнах Європи цей граничний ценз дещо нижчий. Чи буде Україна прагнути знизити цей граничний віковий ценз?
Ну, це важливе насправді і цікаве дуже питання, тому що коли <clears throat> ще в попередньому році Верховна Рада України був прийнятий закон України про основні засади молодіжної політики, це питання піднімалося неодноразово і впевнена, що до нього ми ще будемо підходити, тому що Питання віку – це перехід від, скажімо, там, дитинства до дорослості, від дорослості до зрілості і інших етапів свого життя, да, коли ти береш там нову на себе відповідальність і переходиш на нові етапи зрілості і розвитку. А те саме, те, те, те саме стосується питання молоді. І, відповідно, в, в, в більшості країн верхні, верхня межа віку молоді – це двадцять дев'ять-тридцять років. Я думаю, що це не саме нагальне питання, яке ми зараз будемо розглядати, але наразі я, я думаю, що ми до нього повернемося.
Скажіть, будь ласка, я, готуючись до ефіру, вчора цікавився такою інформацією, скільки в нас взагалі молоді, от людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Зрозуміло, що війна на це вплинула. Станом на перше січня, якщо я не помиляюсь, Державна служба статистики публікувала такі цифри, що це орієнтовно десять мільйонів сімсот тисяч осіб. Ну, звичайно, в нас не було перепису населення давно, це оціночні такі цифри, але чи відслідковували ви тенденцію з цих десяти з половиною, навіть більше мільйонів осіб? Як, як відбувається міграція, як війна впливає на цю міграцію молоді в Україні? Чи багато молодих людей виїхало за межі України? І чи можна взагалі це відстежити?
Ви абсолютно правильні речі говорите, що в Україні би станом на перше січня поточного року більше десяти з половиною мільйонів молодих людей. Якщо говорити про цифри міграції після двадцять четвертого лютого, взагалі про, я би не казала про цифри міграції, я би говорила про статистику переселення, да, тому що дуже багато людей були вимушені переїхати зі своїх домівок з небезпечних територій на більш безпечні в Україні. Відповідно, це близько, за нашими підрахунками, близько двох мільйонів молодих людей, саме якщо брати по віковій категорії чотирнадцять тридцять п'ять. Ще десь близько двох мільйонів переїхали за межі країни. А, але тут же я хотіла сказати трішки іншу статистику, що близько тридцять відсотків молодих людей в Україні це молоді люди, які зараз активно включилися в так званий волонтерський фронт і, відповідно, активно допомагають і цивільному, і військовому населенню. Дуже велика кількість молодих людей, це близько, це, це, це напевно, більше двохсот тисяч, це молоді люди, які зі зброєю в руках захищають нашу країну. Надзвичайно велика кількість молодих людей активно продовжує працювати і, власне, підтримує економіку країни, що, і, і я думаю, це ті три складових, три, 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 три фактори, які зараз надзвичайно важливо, і кожен, мені здається, кожна молода людина в Україні після двадцять четвертого лютого абсолютно визначилася і прагне вибороти незалежність держави, прагне зберегти державність, в, і, і, і прагне розвитку України. І, власне, кожен на своєму фронті це робить.
Заключне запитання, пані Марино, підказують нам режисери ефіру. Ви сказали, близько двох мільйонів – це люди, молоді люди, які були змушені через війну виїхати за межі України. Що держава, які кроки держава робить для того, аби ці люди потім повернулися, захотіли повернутися? Ну, якщо не говорити, звісно, про те, що Україна повинна перемогти в цій війні, і вона переможе, які інші кроки держава робить для того, аби ці люди повернулися потім в Україну?
Я думаю, ми не можемо про це не говорити, тому що так само досліджуючи, що є стимулами для повернення, перше, це є питання безпеки, і воно надзвичайно важливо для кожної людини, не тільки молодої, для кожної людини.
Ну, якщо от друге, що друге?
А друге, це, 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 це питання і стимули щодо розвитку підприємницьких ініціатив, і ми можемо бачити, які кроки бачить держава, те, що започатковується на порталі «Дія». В рамках програми «Співдія» ми також підтримуємо відповідні підприємницькі ініціативи, і в рамках плану відновлення також зараз будемо вести публічне обговорення кроків і стимулів, які ми напрацювали щодо повернення молоді в Україну, і кожна молода людина може долучитись до того, щоб ми зробили їх ще більш дієвими і якісними.
Дякуємо. Дяк...
І на, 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 хотіла би передати вітання від всього міністерства і міністра молоді та
Ду...
Дякуємо вам.
спорту. Не можу не скористатися цією нагодою.
Дякуємо, пані Марино. Ду... Дуже мало часу. Дякуємо, пані Марино. Нагадуємо нашим телеглядачам.